Вітаю! Магазин Хозторг, місто Харків на зв'язку, і нам потрібна ваша допомога. Нам потрібна ваша думка, ваш досвід, ну і ваші побажання. Справа в тому, що багато відер і тазів в нас в основному в чорному кольорі покупають не за прямим призначенням, а купують для, е, як заготовки для виробів з ротангу. Ми в цьому, чесно кажучи, плаваємо і комусь рекомендувати або відмовляти когось від того чи від того чи іншого виробу з пластику, ну, нам важко, бо ми з цим не працюємо. Тому в мене для вас така пропозиція. На цей телефончик нуль дев'яносто сім дев'ятсот тридцять три дванадцять тридцять вісім, зараз бачите на екрані, ви висилаєте відео, показуєте у відео конкретний вироб, от кажете, от я от купила, можна сказати, що в нашому магазині, можна просто, ну, ми то свій товар впізнаємо, ем, купив, купила, і ось, в принципі, як я з ним працюю. Наприклад, він там нормально свірлиться або погано свірлиться, ручка, в принципі, не потрібна, можна без ручки там зробити ціну по ньому. Ну і в ідеалі показуєте, як було, і готовий виріб. Ну, сам процес можете не показувати, бо це ж, мабуть, там якась там ваша... Е, е, бо це може десь ваш виробничий секрет. Ну, або хочете, показуйте, в принципі, я не знаю, як вам завгодно. Ви нам висилаєте це відео, ми його, ну, якщо воно справді там дуже інформативне, публікуємо під товаром, щоб людям допомогти з вибором того чи іншого вироба за, за непрямим призначенням. Ну, а вам перекидаємо відразу на карточку двісті гривень. Присилайте відео плюс карточку. Будь-яке відео оплачується. Будь ласка, присилайте, ми оплачуємо. Можете в текстовому форматі з фотографіями, також буде корисно, якщо не рахуєте, що ви там якийсь великий відеоблогер. Будь ласка, будь-яка думка нам цікава, і вона допоможе і нам, і, нас, і, ну, і покупцям нашим е, оприділитись з вибором. Якщо не хочете гроші, скажете, ну я просто хочу до людей донести, от що так, так-то і так-то. Ну, будь ласка, ми все одно маємо вам віддячити. Е, і ви там пересилаєте посилання на свій там TikTok або Instagram, ми його також публікуємо, що це була ваша думка, ну, а люди до вас будуть переходити, ну і там купувати у вас готові вироби, ну або там свій телефончик, як хочете. В общем, така пропозиція, чекаємо на зворотній зв'язок, ну, от, до зв'язку у Viber, Telegram чи WhatsApp.